Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам просто трешову історію, яка трапилась в Німеччині. Як то кажуть, це і сміх, і гріх, але вона дійсно мала місце. І більше мене всього дивує в цій ситуації те, що Німеччина — це взірець для багатьох країн, і де-де, а в Німеччині я не очікував такого. Але це дійсно було. Нещодавно в Баварії, в Німеччині, в місті Ердінг відбулися військові навчання Marshal Power, де в рамках цих військових навчань солдати Бундесверу відпрацьовували боротьбу з дронами, з іншими терористами, злочинцями в умовах реального міста. Тобто вони ходили в камуфляжі, одягнені зі зброєю, але з холостими набоями по реальному місту і відпрацьовували там боротьбу з якимись елементами, умовними елементами. І в цей момент хтось із жителів міста не зрозумів ці навчання військові і викликав поліцію. Приїжджає справжня поліція. Більше того, викликали спецназ поліцейський, прилетіло два гелікоптери. І, друзі, в цей момент трапилось непередбачуване. Військові, які були на навчаннях, подумали, що поліція — це частина військових навчань, і відкрили по ним вогонь. Ну, звичайно, відкрили холостими набоями. А поліція то не знала цього, і поліція відкрила у відповідь вогонь реальними кулями. Друзі, це просто треш. Як таке могло відбутися в настільки високо розвинутій країні, мені невідомо. Офіційно в німецьких ЗМІ пишуть, що за попередньою інформацією причиною стало непорозуміння в комунікаціях. Поліція нібито не очікувала початку сцен у конкретний вечір і не була проінформована про те, що в публічних місцях відбувається відпрацювання сценаріїв із військовими й озброєннями. Через це дії патруля були сприйняті як реальна загроза. Друзі, це просто треш. Тому будьте обережні, якщо побачите щось дивне, будьте готові до всього. З повагою, ваш адвокат Демченко.